Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна спиляти гілки сусідського дерева, якщо вони ростуть над вашою ділянкою. Що робити, якщо гілки кущів та дерев проникають із сусідньої земельної ділянки? Сусідські війни виникають з безлічі причин, і одна з них – це дерева, які так і норовлять розкинути свої гілки на чужу ділянку. У випадку проникнення коренів і гілок дерев з однієї земельної ділянки на іншу, власники та землекористувач із земельних ділянок мають право відрізати корені дерев і кущів, які проникають із сусідньої земельної ділянки, якщо таке проникнення є перепоною у використанні земельної ділянки за цільовим призначенням. Отже, якщо гілки дерева, які ростуть до сусіда, є перепоною у використанні його земельної ділянки за цільовим призначенням, то цей сусід має право зрізати ці гілки. Цільове призначення земельної ділянки може вказуватися в державному акті на право власності на земельну ділянку, свідоцтві про право на спадщину, витязі з державного земельного кадастру, договорі оренди земельної ділянки. Земельне право, враховуючи розгалужену систему нормативно-правових актів, на практиці є доволі складним для застосування. Плюс земля – це одне з основних багатств держави і людини, тому самостійний захист прав у даній сфері викликає багато труднощів. Як з ними розібратися? Грамотне вирішення, грамотне рішення звернення до вузькоспеціалізованого фахівця. Професійна консультація з питань земельного права допоможе клієнту розібратися з можливими законними способами вирішення спірних ситуацій, що дозволяє обрати оптимальний варіант. Плюс досвідчений юрист, орієнтуючись на зміст правових документів, допоможе з розробленням правильної стратегії дій в ситуації, в певних ситуаціях. Детальний прорахунок ризиків і можливого прибутку дозволяє уникнути неправильних рішень щодо земельної ділянки.